Всім привіт! Одна з моїх дослідних діляночок по шафрану. Ось, дивіться, як він рясненько, рясненько росте. І є квіточка. А поздоровити я вас хочу з Новим роком, да? Сьогодні вже третє грудня двадцять п'ятого року. Ось я вам так підзайду ближче. І іде квіт шафрану. Ось. А, нюансом було цієї висадки, по-перше, дуже пізно висадили, по-друге, була відправлена партія, яка трошечки була для інших країн приготована, і в них терміни цвітіння трошки інші. Ось. Бачите, в цьому році ще я квіту, хоч була в двадцять четвертому в жовтні висаджений. Ось. А, ні, там у мене оця частина у мене висаджена раніше, але зійшов він майже однаково. Я вам покажу зараз ось о, квіточка. Ще раз нагадаю, сьогодні третє грудня двадцять п'ятого року. Тому шафрану бути. Тут є кілька нюансів. Ну, там, бачите, центральна полоса, ну, така, ну, на, на, набагато-набагато відстає. А оця полоса, бачите, вона така більш рясніша. А туди, бачите, пустенько по центральній полосі. Є, вони вилазять теж, але пустенько. Це тут експерименти закладені з різної глибини висадки, тому є, від цього теж залежить і термінів сходів, і майбутні врожайності. Ось. Це діляночка, вона невелика, тут всього десь на тридцять кілограмів я висадив, не більше. Тому ну, ще інформація буду, буду оброблювати потім пізніше, і в тому числі по кількості квітів з рядочку, і по, ну, відповідності і врожайності, все таке інше. Ось. Ще раз всіх з Новим роком, з квітінням шафрану, <laughs> так? Ось, і веселих вам свят. Ось, подальше відео теж буду знімати. Це, до речі, відео особливо важливо продивитися тим, хто купляв в мене посадковий матеріал. Ось, це прямо, ну, щоб вони розуміли, що все, все у них буде гаразд з, з їхнім шафраном.